Вечір добрий. Я діна Бернацька. Дякую кожному із вас, хто долучається до мультимедійної платформи Новини Лайф. Друзі, сьогодні розбираємо, що відбувається в економічному секторі України і допоможе мені розставити акцент. Олег Устенко, економіст, радник президента України у 2019-2024 роках. Олег Леонідович, вечір добрий, рада вас вітати. Вітаю вас, ваших глядачів. Дякуємо за те, що знаходите час. Олег Леонідович, я хочу звернутися перед тим, як ми будемо з вами обговорювати економічні питання до наших збройних сил України і подякувати. Бо саме завдяки вам, кожному захиснику, ми маємо можливість спілкуватися і розставляти акцент сьогодні в економічному секторі. Дякуємо вам, Олег Леонідович, Ми з вами розпочнемо нашу розмову із місії міжнародного валютного фонду, які розпочали свої засід... Ідання ще 27 травня від України відправилася група на чолі з главою Національного банку України паном Пишним. що ми Поки що маємо в результаті, і те про що ми можемо дізнатися за успішного проходження четвертого перегляду програми Україна може отримати черговий транш обсягом понад 2,2 мільярди доларів. а Загальна сума отриманого фінансування зросте до 7,6 мільярдів доларів. Це те, що йдеться у повідомленнях. Олег Лонідович, коли Українці чують міжнародний валютний фонд, це сприймається як боргова яма. Це сприймається як кредит, який будуть виплачувати ще наші правнуки. Що ми отримуємо після цього засідання? Про який кредит ми можемо говорити, і наскільки це вагоме зрушення для України сьогодні? Ну, перше, що треба пам'ятати з приводу міжнародного валютного фонду, що міжнародний валютний фонд це просто не гігантські суми, які вони дають навіть в порівнянні до тих потреб, які є зараз у нас в Україні, і міжнародний валютний фонд це та інституція, яка працює в будь якій країні в нашому випадку. У нас працює і вона дає можливість розблоковувати фінансування по всіх інших напрямках стосовно візиту, який відбувся української урядової делегації. На ці річні збори міжнародного валютного фонду і світового банку це два рази на рік відбувається. Це дуже важливо, що були представники держави на цих зборах. Чому це важливо? Бо це можливість і контакту, прямого контакту, прямого спілкування, можливість участі в дискусіях, ну і можливість обговорення подальшої співпраці з міжнародним валютним фондом. Не слід думати з приводу міжнародного валютного фонду. Це все Кошти, які видаються, і треба буде не просто нам, а нашим дітям, нашим онукам або правнукам розраховуватися за цими кредитами. Бо кошти, які надходять від міжнародного валютного фонду, вони як правило не такі вже й довгі кошти. Для розуміння ми і зараз виплачуємо кредити відсотки за кредитами і навіть гасимо взагалі кредити, які отримували від міжнародного валютного фонду, ну скажімо, декілька років назад. Міжнародний валютний фонд так на взагалі е, така практика, що ти починаєш е, виплачувати кредит, навіть коли, е, коли програма ще все ще йде е, на е, такий на застосунку. Стосовно коштів, які ми отримали від міжнародного валютного фонду, або от, маємо отримати протягом цього року, це 5,6 мільярда доларів. Дійсно, ми вже отримали в цьому році 900 мільйонів е, доларів, або близько 900 мільйонів доларів. Е, Працює нова місія, да дійсно вона працює розрахунок на те, що новий транш складе 2,2 мільярда доларів, що відповідає тому графіку виплат, які мають від міжнародного валютного фонду. Це підніме ту той обсяг, який ми отримаємо в цьому році, до рівня ну рахуйте трохи більше ніж 3 мільярда доларів, і все ще залишається більше тоді 2,5 мільярдів доларів які все одно ми маємо додатково отримати з урахуванням, що отримуємо зараз. 2,2 мільярда. Ще 2,5 ми маємо отримати протягом цього року. Це важливе фінансування. Як я сказав, міжнародний валютний фонд дає можливість працювати іншим інституціям. Скажімо, європейський союз, 18 мільярдів євро, які ми отримуємо протягом цього року від європейського союзу. Вони теж так чи інакше прив'язані до коштів від міжнародного валютного фонду. Навіть не до коштів, а до. Програми з міжнародним валютним фондом, ну і кошти майже 8 мільярдів доларів, які йдуть в цьому новому пакеті від Сполучених Штатів Америки, які безпосередньо витрачаються в цьому році на підтримку нашого бюджету. Вони Теж синхронізовані з, з програмою Європейського союзу і з програмою з міжнародним валютним фондом, то з цієї точки зору це дуже важливо. Ось чому до речі завжди говорять в Вашингтоні, що міжнародний валютний фонд має ключі від дворіт, якщо вони від брами, да якщо вони працюють, то вони відкривають браму для того, щоб інші і інвестори, і інші кредитори могли працювати в країні. І все одно міжнародний валютний фонд, ось ця допомога у вигляді 61 мільярда доларів від Сполучених Штатів Америки, з яких 7,8 мільярдів піде безпосередньо на підтримку економіки України. все одно цього не вистачає. Бо наразі в уряді говорять про те, аби збільшити податки там і таким чином закрити ось цей дефіцит або дирку у бюджеті. Виникла така е, додаткова дира в бюджеті е, державному на цей рік е, на рівні біля 5 мільярдів доларів. Чому це відбулося? Бо коли була на паузі ця допомога, яка мала надійти від Сполучених Штатів Америки, треба було використовувати кошти. Треба було використовувати кошти е, на наше військо і частково кошти були перекинуті з тих програм. Які не ідуть в не йдуть в розділі програми з безпеки і оборони країни, а взяли кошти з інших програм, соціальних програм. Потім програма вже співпраці з, з американцями почала працювати. Оці 7,8 мільярда доларів. Зрозуміло, було, що ми їх вже будемо отримувати. Але тоді виникає питання: що ж робити з тими 5 мільярдами, які взяли з тих соціальних програм, як я розумію, ця. Проблема буде виникати буде не просто вона виникла то вже зараз, але критично її треба критично важливим є не є її вирішення, скажімо, в останні місяці третього кварталу. Це не означає, що можна дотягнути до третього кварталу і потім вирішувати її. Треба вирішувати зараз. І де можна знайти 5 мільярдів доларів на такому короткому проміжку часу. Я вважаю, що і економічна прак. Така свідчить про те, що якщо в тебе виникають такого плану дефіцити короткотермінові да на короткому проміжку часу, то як правило більш ефективним є урізання витрат в короткотерміновій перспективі, ти не можеш зробити щось ефективно без того, що ти будеш урізати витрати з іншого боку, наші витрати вже і так порізані до. Такого абсолютно ну, я не скажу абсолютного мінімуму, ну до такого рівня, за яким різати вже буде достатньо важко і складно. Але якби це важко і складно не було, все одно треба буде задіяти і цей шлях. І тому в моєму розумінні, що треба буде зробити, треба буде зробити в першу чергу знов таки пріоритизацію всіх витрат нашого державного бюджету. Я маю на увазі ті витрати нашого державного бюджету, які не стосуються нашої безпеки і оборони, тобто всі решта, всі. Ті, що не що не стосується безпеки оборони, пріоритизація і висловлення на там, де можна буде зекономити частково кошти. Скажімо, я б вважав би і мій аналіз доводить, що можна було б зекономити ну приблизно біля 2 мільярдів доларів на пріоритизації. Це не пряма звичайна економія. але пріоритизація це означає, що просто ти частково програми не будеш фінансувати, але іншого виходу нема. А тоді залишається надлишок. Десь на рівні трьох мільярдів доларів, які все одно треба буде фінансувати. Я думаю, що біля одного мільярда доларів або навіть півтора мільярда доларів можна буде додатково залучити від наших союзників і партнерів не вже з боку як інституції, не з боку Сполучених Штатів Америки, не з боку Європейського союзу, а з боку індивідуальних країн. Рівень один півтора мільярда доларів це те, що можна буде намагатися отримати додатково. І це означає. Ає, що така загальна сума буде на рівні біля трьох мільярдів доларів. Тоді покриття з цих п'яти мільярдів, і все одно п'ять мільярдів, мінус мільярда мільярди залишається непокритими два мільярди. І оці на ці два мільярди доларів. Я думаю, що уряд не буде мати жодного іншого виходу, як намагатися піднімати доходження надходження до державного бюджету за рахунок податків. Але тоді це не буде таким, якщо Хочете ну сильним є цього? Це уникнути цього буде просто неможливо, але я е, не е, я не. Е... Думаю, що це було б нормально різке збільшення там, скажімо, на 2-3 відсоткових пункти того рівня податків, який зараз існує. Але збільшення, скажімо, на відсоткових пункта податку це ну, могло бути більш менш таким нормальним, щоб було сприйнято, сприйнято нашим бізнесом, враховуючи ту ситуацію, яка виникла в країні, і теж правда, що треба. Все ж таки пам'ятати, що економіка не працює таким е, ліні, лінейним чином, що ти не можеш просто взяти і збільшити податки і думати, що ти е, зможеш саме на цю суму збільшення податку, зможеш отримати додаткові кошти до державного бюджету. Як правило, може бути інша сторона медалі. Ця інша сторона медалі означає, що може бути або уход в тінь, що було б крайні е, недоцільно зараз. Е, тіньовий сектор. Без того uh, занадто велик. І збільшення його в цей час було б ну просто дуже небажаним. Ну і зменшення бізнес-активності ще гірший був би наслідок від того. Тому я і вважаю, що ці три напрямки повинні бути застосовані: перше знов-таки повторюся, Перший напрямок це пріоритизація всіх витрат не військового типу і вислуження, де можна буде зекономити кошти, при тому робити це швидко. Друге, це додаткова робота з нашими партнерами. І союзниками з індивідуальними країнами в намаганні знайти додаткові 1,5 мільярда доларів. Ну і тоді збільшення податків, але на дуже незначну цифру, там, скажімо, 0,5 або навіть 1 відсотковий фонд, але це не критично для того, щоб уникнути можливих ризиків для нашої економіки. Тоді нам вдасться пережити оцей рік. А як ви вважаєте, чому влада вдається до? Ну поки що не підвищала, але говорять про це і дедальніше, дедалі активніше. Що, наприклад, збільшити військовий збір із півтора відсотка до п'яти відсотків? Інші податки також там, які сягнуть не менше п'яти відсотків? На що вони розраховують чи прораховують в уряді ось ці ризики, так що ще більше підприємства підуть у тінь? Чи є просто якісь? Інші варіанти, бо нам говорили, що це план Б, коли влада буде вдаватися до підвищення податків, то це виходить, що зараз цей план Б наступив. А, так, план Б вже наступив. Добре, що уряд почав про це говорити прямо зараз. Не, ми зараз знаходимося в кінці вже травня. А, проблеми можуть виникнути з бюджетом, скажімо, на, на середині осені. Цієї я б вважав е, би, що до жовтня питання повністю має бути вирішено, повністю закрите. Тому добре, що ні вони не тягнуть е, кота за хвіст, а роблять аналіз саме зараз. Е, знов таки, я думаю, що це е, просто перший такий. Якщо хочете, аналіз, який вони зробили, який доводить, що от е лінійно можна працювати, і збільшення податків буде означати повністю перекриття дефіциту державного бюджету. Але е як е я вже. Сказав, я не вважаю, що це є найбільш оптимальний механізм. І все таки треба використовувати оці три паралельні шляхи, і це дасть можливість вирішити питання і перекрити цей дефіцит державного бюджету. Це не знімає питань на наступний рік. І ви ми вже бачили з вами заяву з боку міністерства фінансів з приводу того, що треба вирішувати, яким чином фінансувати дефіцит державного бюджету на наступний рік. Як я розумію, дефіцит на наступний рік. Ну, при е, такому е, прогнозному обсязі дефіцит його буде складати знов-таки біля 40 мільярдів доларів, може трохи менше е, на рівні, скажімо, 35 мільярдів доларів, якщо так е, знаходитися на найбільш оптимі... на такому оптимістичному сценарії з цих 35 мільярдів доларів. Є розуміння того, що близько 18 мільярдів євро, тобто 19 мільярдів доларів, ми зможемо отримати знову від європейського союзу. Це означає, що непокрита потреба буде десь приблизно на рівні біля 16 мільярдів доларів, і ці 16 мільярдів доларів частково будуть перекрити коштами з міжнародного валютного фонду. Скажімо, можна знов-таки орієнтуватися на цих на наступний рік біля 6 мільярдів доларів. І все одно це означає, що 10 мільярдів доларів треба буде додатково шукати, якщо uh -huh. вдасться вирішити ці питання в жовтні цього року, включаючи і можливі ці зміни в податковому в податковій політиці, але знов таки не на такі критичні величини, про які зараз говорять частково представники міністерства фінансів або Верховної Ради, якщо мова буде йти про піввідсоткових пунктів або про. Один відсотковий пункт збільшення податку той же подат, той же збір. На збройні сили України тобтося ну невілювати негативні ефекти з зростання тіньового сектору економіки або додаткового такого негативного тиску на бізнес для того, щоб він просто продовжував норм більш-менш нормально функціонувати. І тоді ми можемо говорити, що з цих 6 мільярдів не покрити ну, як в нашому розрахунку, да на наступний 25-й рік. Uh -huh. Потреби буде перекрито з тих шести п'ять. Можна буде перекрити uh -huh. цими змінами, які стосуються uh, тих заходів, які бу можуть бути використовані зараз. Знов таки це ці три шляхи, про які ми говорили, і податки тут uh, не перше місце uh -huh. на мій погляд займають третє місце якраз. Олег Леонідович, голова фінансового комітету Данило Гетьманцев, каже, що у нас немає альтернативи, аби не збільшувати податки. Він каже, що у бюджеті бракує щонайменше 300 мільярдів гривень на потреби збройних сил України. І він каже, що ми не можемо запозичити ці кошти у партнерів. Цікаво, чому зростання податків, зокрема, забезпечить ПДВ, військовий збір та Акцизи, чому ми не можемо цих 300 мільярдів гривень запозичити у наших партнерів? У нас там і Ukraine Facility, да там у нас працює, і Міжнародний валютний фонд, і Європейська допомога, і допомога від Сполучених Штатів Америки. Чи ми просто чогось не розуміємо? Чому саме ось ці кошти це ж не, йду, не йде мова про зброю? Так. Це йде е, мова про державний бюджет України, про кошти, які е, покривають наші ось там ті дири, які є. Ну в першу чергу я б сказав би, що цифра 300 мільярдів доларів. Я все таки 300 мільярдів гривень, про яку говорить представник Верховної Ради. Я все ж таки орієнтувався б на цифру, яку надає міністерство фінансів. Вони говорять з приводу 200 мільярдів гривень. 200 мільярдів гривень це та цифра, яку я теж використовував для свого аналізу. Це 5 мільярдів доларів. Дійсно, ви праві, коли ставите запитання з приводу того, чи можемо чи не можемо ми звернутися до тих, ким ми вже зараз працюємо. Хто допомагає нам перекривати дефіцит державного бюджету? Проблема буде полягати ось в чому, якщо мова йде про ті ресурси, які ми вже використовуємо, скажімо, європейський союз, ці 18 мільярдів євро, які ми отримуємо в цьому році, тобто цифра біля 19 мільярдів доларів, це прийняте рішення. Вони закладені в держав... в бюджет Європейського союзу. Я не бачу можливості збільшення. Скажімо, цієї цифри ну на. Додаткові 5 мільярдів по відношенню до 18 мільярдів, які вони вже зараз е, дають нам як допомогу, тобто вони дають по 1,5 мільярди е, євро на місяць. Це буде означати, що шо вони на так, майже на 25% мають збільшити свій бюджет. І Все ж таки, не забувайте, що крім всього цього вони ж допомагають нам е, по оборонним програмам е, амуніція. Е, все, що стосується військового озброєння, це те, що ми отримуємо від наших партнерів, скажімо, від європейського Союзу, не сплачуючи за це кошти стосовно сполучених штатів Америки. Ви сказали про ці 61 мільярд доларів програми, яка для нас відкрита. Там лише 7,8, ну біля 8 мільярдів доларів, йдуть на підтримку державного бюджету України. А все решта йде на військові на. Військові потреби знов таки, оці 7,8 мільярда, як я розумію, ми отримуємо отримали їх в вигляді кредитного ресурсу дуже тривалого і майже відсоткового. Ну або з дуже з низьким відсотковою ставкою сказати, що треба залучити там ще додатково. Ну, скажімо, знов-таки звертаючись до цієї цифри 5 мільярдів. Це це буде означати, що на 60% вони мають збільшити допомогу. Я розумію, що дехто хто робить аналіз і орієнтується на ВВП Сполучених Штатів Америки в 30 трильйонів доларів, начебто ну, таке 5 мільярдів для них. Це як отримуючи мінімальну заробітну плату в Україні, там на рівні біля 7 тисяч гривень, а додатково витратити на щось там 15 купі. Зрозуміло, що навіть от в порівнянні до мінімальної заробітної плати це, начебто, і небагато. Але знов таки є бюджет, який прийнятий. До речі, бюджет Сполучених Штатів Америки він прийнятий був з великим запізненням тільки ж для нас, а й взагалі для самих сполучених штатів Америки, і він буде йти до кінця або до середини жовтня, поточного року. До середини жовтня. А проблеми в нас виникнуть з бюджетом з перекриттям бюджету десь у середині жовтня. Тому мені здається, що більш доцільно все ж таки звернутися. Ви праві треба звернутися, але треба звернутися індивідуально до країн, скажімо, окремо. До Японії, яка до речі, нам теж допомагає, від кого ми маємо кредитний ресурс, можна звернутися окремо до країн Європейського союзу, і ця практика була в 2022 році, крім того, що вони давали нам загальну таку допомогу з боку європейського союзу на фінансування дефіциту державного бюджету. Вони ще видавали додаткові кошти кожна окрема країна. Там навіть якщо згадати цифри. До країни е Балтії вони точно самі не жирують і точно багато витрачають допомогу нам. Ну по відношенню до ва власного валого внутрішнього продукту на наші е оборонні цілі вони ж і вони витрачають кошти з бюджету європейського Союзу, ще окремо від себе. Вони давали кошти Албанія, де е е яка. Теж, начебто, знаходиться не на авансцені всього того, що відбувається зараз і в європейському в Європі. Вони теж додатково допомагали, тобто допомагають хто скільки може, і звернутися до них було б, на мій погляд, доцільно податки треба буде збільшувати, але точно не на такий рівень. Такий рівень збільшення податків я бачу тут більше ризиків від того збільшення податків. Ніж від е, тих коштів, які ми можемо отримати е, додатково в державний бюджет, але все одно е, не треба відкидати жодної напрямок, і теж як я розумію, в першу чергу е, треба вирішити е, два. Е, у ці напрямки, перші. що можна пріоритизувати, де можна порізати витрати. Друге, хто може додатково дати кошти, і скільки вони можуть дати. Від того, ми будемо знати, скільки ми зможемо отримати коштів. Як я розумію, мій аналіз доводить, що там можна орієнтуватися на цифру біля, як я сказав, 4 мільярдів, 4,5 мільярдів доларів. А на ці решта, 1,5 мільярда доларів, треба буде збільшувати податки. Тки найлегше буде збільшити податки е, на е, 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 збільшити акцизи, е, uh -huh. це швидко і е, більш-менш контрольовано можна буде зробити, але теж. Коли ти збільшуєш податки, ну, скажімо, на підакцизні товари будь готовий до того, що в тебе змензменш зменш... збільшується рівень інфляції в економіці. Якщо ти збільшуєш ціну на бензин або на паливо взагалі, то це означає, що суді собі... будь-якої продукції, де є транспортні витрати, вона теж буде збільшуватися. Відповідно, в тебе буде інфляція. Ну знов-таки ми знаходимося в стані війни, і тут не такий великий вибір, що як робити, ну знов-таки робити, треба швидко. it's До речі, ось про стан війни і про те, як можна знайти ось цих 200 мільярдів гривень, 5 мільярдів доларів, про які ви говорите. Це економічне бронювання. Що завдяки цьому можна покрити і забезпечити ось цю діру у бюджеті, але в уряді відмовилися від цього, сказали, що на даному етапі не розглядають і не будуть його впроваджувати. Назв'яли там цілий ряд пояснень, чому так відбувається. Особисто ви я. Як вважаєте, це е, правильний е, такий знаєте хід в сторону забезпечення і покриття бюджету. Це і тут і будуть і підприємства працювати відповідно. Так і в нас не буде ось цього дефіциту, коли ми читаємо новини, що Київський метрополітен буде е, робити більше інтервали, бо немає працівників. А ось уряд каже, що ні, ми на це не підемо, бо і в збройних силах України на це негативно відреагують. Ну і це буде якийсь такий поділ на бідних багатих. Тобто немає е, точного пояснення, але кажуть, що ні, як ви вважаєте, Олег Леонідович? Ну е, я б сказав би так, що з точки зору економіки, я не бачу тут проблеми, якщо ти вводиш, скажімо, е, додатковий збор як е, фактор бронювання від е, е, армії, але не все вирішує економіка, і є таке поняття як соціальна справедливість, і політики більше оперують не лише до економіки, а вони оперують зразу до багатьох факторів. І для них фактор економіки є, на мій погляд, точно не. Першорядним а скоріше другорядним, і вони спираються на політичну доцільність, вони спираються на проблематику пов'язану із справедливістю, і з цієї точки зору залежить від того, яким чином це буде вирішено саме політиками. На жаль, на жаль, я так сказала про метрополітен. Це певно мало із того, що відбувається наразі у нашій економіці, коли дуже багато підприємств закриваються через просте звичайне пояснення. Немає робочої сили у вигляді чоловіків, бо їх або мобілізували до лав збройних сил України, або вони проходять процес мобілізації, і тому маємо досить таку критичну ситуацію. Будемо і це питання підіймати. Та сподіваюся на вашу участь у наших ефірах і надалі. Дякую вам за сьогоднішню розмову, Олег Устенко, економіст, радник президента України у 2019 2024 році. Олег Леонідович, дякую, дякую вам. Друзі, я дякую кожному із вас, хто знайшов час і долучився до мультимедійної платформи Новини лайф для нас. Це важливо. Тут ми намагаємося прояснити, що ж відбувається посеред шуму усіх новин, і підійти до обговорення безумовно з аналітичної точки зору. Дякую збройним силам України, які дають нам можливість аналізувати. Я діна Бернацька бережіть себе і до зустрічі.